Влаштовуйтеся зручніше, заплющіть очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Повторюйте за мною подумки чи вголос. Всесвіт сповнений добробутом. Моє життя сповнене добробутом. Життя прекрасне. Гроші приходять до мене легко та невимушено. Я сповнююся здоров'ям. Моя енергія збільшується з кожним днем. Я стаю багатшим з кожним днем. У моєму житті все чудово. Я магніт для успіху та перемоги. Я з легкістю приваблюю багатство. Світ сповнений можливостей для процвітання, і я успішно користуюсь ними. Я збільшую свої прибутки щодня. Я радію кожному новому дню. Я відкриваю своє життя для нових можливостей. Я випромінюю добробут.
Я бачу нові можливості та використовую їх. Я заслуговую на добробут і щастя. Я оточую себе лише позитивною енергією. Я все приймаю з вдячністю. Мої цілі досяжні. Мене сповнює здоров'я та радість. Життя дарує мені приємні моменти. Я дякую людям навколо мене за їх внесок щастя та успіху у моє життя. Благополуччя оточує мене. Щодня я стаю все багатшим. Добробут і щастя не мають кордонів. Я спрямовую свою енергію на досягнення своїх цілей. Я почуваюся сильніше і досвідченіше з кожним днем. Я чудова і успішна людина. У мене достатньо грошей та сил для досягнення поставленої мети.
Я дякую Всесвіту за все в моєму житті. Кожен день – це перемога. Мені щастить у всьому. Моє життя сповнене фінансовим достатком. Гроші для мене не проблема. Добробут приходить до мене невимушено та легко. Повільно повертайтеся до реальності. Зробіть глибокий вдих і видих. Закінчіть медитацію. Друзі, прослуховуйте ці афірмації щодня, щоб отримати стійкий результат м'якого та ефективного перезавантаження ваших старих настанов. З кожним днем ви почуватиметеся все впевненіше, все радісніше і легше. З'явиться довіра до Всесвіту, віра у свої сили, і ви напрацюєте навичку помічати свої думки і замінювати їх на ті, які поведуть вас до бажаних подій та цілей. Почуття подяки стане для вас природним, і ви по-новому побачите цей світ. Бережіть себе, любі. До зустрічі!